Вызывайте, да, пусть едут.
Як, а як набирати?
сто три. сто три. Вот, есть.
Есть? Давайте.
Есть окклюзионочка, где? Даю.
Дякую. Ми знаходимося з вами в такому перевалочному певному пункті. Чи могли б ви назвати найпоширеніші покази, за яких людей везуть сюди, а не кудись в лікарняний заклад?
А не лікарняний заклад.
Так.
Це одне, це тяжкість стану, якщо про, про показники питаєте.
Ні, не одне. Насправді, розумієте, тут е, важко визначити якісь конкретні випадки, оскільки це залежить, е, по-перше, від стану пацієнта, по-друге, від е, тактичної, оперативної, стратегічної обстановки. Тобто, якщо, наприклад, у нас немає можливості е, виїхати в лікувальний заклад через е, е, ризик того, що нас можуть обстріляти, чи якщо відрізали нас звідти. Ну, от, е,
Або ми розуміємо, що ми зараз можемо, якщо ми поїдемо, ми можемо знову знадобитися тут, тобто ми не можемо поїхати звідти.
так. Знову ж таки, от як в даній ситуації, коли відбулося підтоплення великих ділянок землі, ми можемо його не довести. Тобто нам легше це зробити тут або шукати якийсь лікувальний заклад поблизу. Ну от із таких прикладів. Насправді ситуацій може бути набагато більше, ніж ми зможемо описати, тому що ну, війна штука непередбачувана. В пріоритеті у нас завжди е, шпиталізація, тобто завжди ми повинні довести постраждалого до лікувального закладу. Але якщо у нас такої можливості немає, то це наш стабілізаційний пункт, де ми зможемо надати ну, посильну медичну допомогу для того, щоб його довести.
У нас був випадок, сталося, ну, Д Т П, можна сказати, це було вже, ну, якби вночі, щоб там на трасі з ними не розбиратися, і ми ж поки, поки, поки ми туди прибули, ми зразу не могли оцінити там тяжкість стану кожного з них, тобто, е, можливо, когось і не треба було вести до лікарні, когось, ну, ви зр-, ви розумієте. Тому ми, е, прибули сюди, е, тут виконали першу, надали першу домедичну допомогу, е, відсортували поранених, да, виявили, кому потрібна евакуація в медичний заклад, е, кому, хто може тут пролікуватися далі амбулаторно під нашим контролем.
Відсортували поранених.
Ну, тому так. Тобто, тобто, е, цей, м, е, це місце виконує ще й роль якось такого сортувального пункту, е, з надання, ну, з вибору пріоритетів евакуації.
Скільки працюючих екіпажів, які користуються цією локацією?
Ну, дивіться, так, щоб сказати, що користуються цією локацією, ми не можемо. У кожного екіпажу, можна сказати, є своя зона відповідальності.
І своя така локація.
Так, є своя така локація. Тобто ми завжди розуміємо, що якщо у нас така ситуація відбудеться на чужій зоні відповідальності, ми можемо, скажімо так, завітати, скористатися послугами стабілізаційного пункту наших колег із суміжних підрозділів.
Угу.
Точно так само і вони. Тобто не буде такого, що ми закриємо двері і скажемо, хлопці, у вас є своя ділянка, їдьте туди. Ні. Тобто в будь-якому випадку у нас в пріоритеті життя постраждалого, і якщо нам ближче не до себе, а до наших колег, то ми поїдемо до них.
У нас дружні зв'язки з медслужбами інших суміжних підрозділів, тому ми, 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 ми знаємо сто відсотків, що якщо що, то ми до них можемо завітати.
Чи вистачає от стаб-пунктів і чи вистачає екіпажів?
Давайте внесемо трошки ясності. Є два види екіпажів у нас: це тактична евакуація, є медична евакуація. Медичної евакуації завжди менше, тому що там абсолютно е, вірно буде сказати, що там потрібні люди, які мають е, хоча б е, середню медичну освіту, тобто медсестри, фельдшери і так далі. Екіпажі тактичної евакуації цими перевалочними пунктами не користуються, тому що у них немає в цьому потреби. В радіусі п'яти-десяти кілометрів у нас до десяти екіпажів і, ну, відповідно, така ж кількість приблизно ста пунктів. У когось на один більше, у когось на один менше.
Задача екіпажів тактичної евакуації просто витягти з найгарячішої точки, з, ну, з буквально з-під обстрілу, і доставити нам. Це в ідеалі. А от там уже іноді буває, да, на практиці буває, що і ми десь туди ближче підліземо, ну таке.
А на практиці виходить <laughs> як коли.
Давайте ви нам розкажете про те, що у вас тут є.
Треба відкрити.
Ну, да, було б непогано.
Це одна з операційних наших. Тут є кушетка для хворих, для поранених. Тут ми можемо проводити з ним різні маніпуляції, тобто там від, ну, від інфузійної терапії, тобто, що в народі називають просто покапати, до і там реанімаційних заходів. Зліва від вас ви бачите робочий стіл, перев'язувальний стіл. Там є інструменти хірургічні, хірургічні антисептики, засоби, вільну поверхню. Також є лампа, яка включається. За умови, коли нам потрібно багато світла, ми можемо також її включити, і вона, ну, досить ефективно працює. Так, це не безтіньова лампа в операційній, але це вже краще, ніж ліхтариком собі світити. Також тут є балон з киснем, який використовується в тих ситуаціях, коли у людини гіпоксія. Користуємося допомогою цього е- кисневого балону. Та засоби інші, які дозволяють поновити прохідність дихальних шляхів. Тут є і дихальні трубки, і мішок амбу, і зараз тут його немає, він зараз на стерилізації. Ларингоскоп – це для пристрій для інтубації. Ця кімната використовується для стабілізації стану важких, важкопоранених або і просто іноді якихось соматичних хворих і так далі.
Там в наступній кімнаті в нас склад
Зараз ми туди ще зайдемо. Питання, чи можете у відсотках назвати операції там з пораненими по відношенню до соматичних?
Да.
дев'яносто на десять, десь так, вісімдесят на двадцять, десь так приблизно.
Скажімо,
Переважна більшість – це не соматичні хворі. Я, можливо, трошки ввів вас в оману. Соматичних ми не оперуємо, тому що ми все ж таки не, не є професійними е, хірургами. Я не хочу ні в якому разі вішати на себе е, х, да, кримінальну відповідальність і забирати свою там славу і досвід у своїх колег.
кримінальна відповідальність.
Якщо ми бачимо, що у соматичного хворого, це тобто не, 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 не бойова травма, да?
Не екстрено.
Якщо ми бачимо, що там він потребує якоїсь, якогось оперативного втручання, і якщо це можна зробити в плановому порядку, не в ургентному, тому ми, звісно, йому кажемо про те, що ми рекомендуємо йому звернутися до найближчих там лікарень. Іноді можемо навіть самі його туди доставити, якщо ну, немає у людини змоги туди добратися. Тобто ми тут апендицити не вирізаємо, нічого такого ми не робимо. Хоча бувають іноді випадки, коли люди цивільні кажуть, та я манав їхати до тої лікарні, вирізайте тут. Ну там, понятно, що це, скажімо так, це малоінвазивна операція, да, це хірургія одного дня, типу вирізав, наклав пов'язку і пішов.
Малоінвазивні, ми скажімо, операції.
Там якийсь маленький осколочок чи щось таке. Тому все ж таки, якщо брати саме оперативні втручання, то тут більше, ну, відсоток більше віддається саме бойовим травмам, не соматичним хворим.
Ми з вашими побратимами були в іншому приміщенні. Розкажіть нам, будь ласка, що це за приміщення?
Друзі, це оборудоване бомбосховище. Так би. А так це підвал сільської хати. Ми кожне поміщення, яке годиться для врятування життя наших бійців, будем использовать в виде перевязочных, оперативных пунктов стабилизации. Здесь мы стабилизируем с баротравмой, с э, контузиями. Тут нема бутафории. Тут все необходимое для оказания помощи. На цьому столі був не один військовий. Наші побратими, наші хірурги, молодые, талантливые парни, творят тут чудеса. Вот так. Чтобы было удобно, мягко для больного. Головная миссия – это своевременная допомога и возврат в строй не инвалидов, а защитников нашей Родины. Нас захисників, дабы человек пришел здоровым как можно быстрее. Враг подлый, враг підступний, И нам нужны смелые бойцы Збройних сил нашої держави.
Одночасно можуть оперувати двох поранених на цьому стабілізаційному пункті.
Одночасно ми будемо працювати з одним пораненим. Це в зависимости, яке поранення. Если важкий, будет лежать здесь. Перевязка и, будем говорить, оказание помощи мы можем оказывать нескольким. Но рассказывать, что мы здесь можем сразу трех-четырех оперировать, нет. Это люди, наши побратимы. Они должны получать помощь в человеческих условиях, а не бегом, бегом, абы как, лишь бы гнать.
Який найважчий випадок надання медицинської допомоги був у цьому стабілізаційному пункті?
Це був цивільний. Множественное осколочное поранення всего тела. В данной операційній ці хлопці удаляли осколки. Удалив осколки, наложив пов'язки, ми госпіталювали.
Яке співвідношення у відсотках цивільних українців, яким надається допомога на цьому пункті, і військовослужбовців?
В відсотках это, наверное, сімдесят на тридцять. Бо е, цивільні отримують поранення е, в результаті того, що не встигли в сховище і все. Військові, вони знаходяться на бойових позиціях. Поэтому відсоток ураження там набагато вище.
Що емоційно найважче у вашій роботі?
Самое важное – это той период с получения команды на выезд до, э, до того момента, когда не увидел поранення бойца. Вот этот вот период не, не знания, не видения. Готовимся ко всему. Вот этот вот выдержать. Як тільки бачиш поранення, наступает уже понимание, які дії треба оказать пораненому. Пока не видишь, это самое найважче. Это, это, это столько адреналина, и руки трясутся, и в горле пересыхает, и сердце колотится. Потому что в голове перебираешь все. Плюс э, степень ответственности, что одна мысль – только справиться, только успеть, только оказать, только сделать все возможное, ничего не забыть. Видишь, когда работать, выключается все, відключаєшся, працюємо.
Тепер, що там у вас?
В тій кімнаті у нас склад. Можете побачити. Тут є стіл з медикаментами, ну також бачите коробки з медикаментами. На цьому столі і в цих шафах медикаменти лежать, вони підписані, категоризовані, лежать на своїх місцях. Як каже пан Август, коробочка до коробочки, бинтик до бинтику. Так, щоб ми могли швидко сюди зайти. Ми знаємо, де воно що лежить, швидко схопити, побігти сюди, в цю кімнату, або там на вулицю вибігти, якщо потрібно. Ну, тому що ситуації бувають різні. Тобто тут все вкладено так, щоб в пріоритеті швидкість його знаходження і використання у нас була.
Чи всіх медикаментів вистачає?
Ні, абсолютно ні. Е, основна причина <laughs> того, що у нас, скажімо так, в абсолютну більшість допомоги нам приходять препарати або дуже вузько направлені, тобто там, напевно, із найсмішнішого це був дитячий парацетамол, просто який нам коробками відгружали, і антибіотик.
Пивні дрожжі, вітаміни для вагітних нам надіслали з Іспанії.
Пивні дрожжі, так. Також
Дякую. Ми, ми знаходимо їм використання, да, знаходимо, де їх використати, але ну, іноді...
застосування, да.
Ну, ви, ви спитали, чи вистачає препаратів? В аптеці вистачає, а ми їх там саме і беремо.
Чи є якась потреба в якихось, ну, препаратах така нагальна?
Напевно, сама, ну, найнагальніша наша потреба – це, можливо, препарати крові.
І хіба що.
Але е, проблема з тим, що ці препарати крові, їх також треба... Е, да, проблема зі зберіганням.
Проблеми зі зберіганням загалом.
Тобто тут немає постійного електричного струму, щоб живити ті холодильники до крові і так далі. Ну і самих, самих препаратів крові немає. Оце, напевно, найнагальніша потреба. Тому що все інше ми можемо роздобути самі, що ми, в принципі, робимо.
Єдине.
Але от кров ми просто так не можемо купити в аптеці ніде, тому...
Чи часто доводиться звертатися до побратимів щодо переливання крові?
Скажімо так, це дійсно складна процедура, яка вимагає, по-перше, ну, достовірних лабораторних даних. По-друге, вона вимагає певних умов як стерильності, так і наявності професіоналів. В нашому екіпажі, скажімо так, немає людей, які коли-небудь займалися гемотрансфузією, ну, переливанням крові.
Тут одна справа коли-небудь займалася, і інша справа, щоб ти мав дозвіл на, ну, використання цієї, на використання цієї процедури в своїй практиці.
Скільки бійців пройшло через ось цей стабілізаційний пункт, якщо є така статистика?
Я пройшло своїми ногами, щоб полікувати сопельки, то дуже багато, там просто тисячі, напевно.
Мається на увазі.
Якщо брати конкретно ургентні випадки, тобто там поранення, травми, то ну, п'ять точно можу сказати. І
Але це такі були, кожен випадок був <laughs> Такий серйозний. Ну, я маю на увазі, що да, все ж таки ми намагаємося відвозити куди подалі від, від, звідси, тому що тут також може прилетіти, тому ми стараємося звідси е, да, швидше відтягнути бійців.
Відтягувати подалі.
Більшість роботи виконується в дорозі, по, по дорозі до медичного закладу.
Конкретно за стаб-пункти у нас були випадки, там поодинокі два чи три, можливо, що ми в іншому стабілізаційному пункті надавали допомогу. Ну, тобто ці випадки дійсно скоріше виключення з правила, але для збереження життя ми якби намагаємося обладнати все і перестрахувати себе і своїх побратимів якомога більше.
Скільки в середньому в тиждень один екіпаж робить виїздів?
Можна запитати таке ж схоже питання, скільки вам в середньому потрібно палива на наступний тиждень? От скільки ви там собі палива на виїзди берете в середньому?
Це дуже нестабільний показник.
Це нестабільно. Буває тиждень, що більш-менш тихий, буває так, що ну, там кожен день або там по декілька разів на дню.
От.
Бійці теж хворіють звичайними хворобами тут, їх треба тут приводити до ладу. Але да, от як каже Ящер, у нас тоді було менше виїздів, ніж тут. Тобто ми пройшли стажування у більш досвідчених колег, ми собі також обладнали таку ж локацію, ну тільки це було в іншому населеному пункті.
Скільки було найбільше виїздів за двадцять чотири години?
Ну, та, напевно, що було відразу два виїзди, коли ми працювали з бійцями ГУР. Тоді працював їхній екіпаж, працював наш екіпаж і працював ще один стабілізаційний пункт. І у нас саме було два виїзди, були виїзди у екіпажу ГУР. Так, щоб сказати, що у нас тут цілими днями ми в роботі, ну, це трошки буде збрехати, вибачте.
Але е, потрібно розуміти, що за, е, от є, скажімо так, робота з, забезп... з медичного забезпечення е, діяльності медслужби, да, вона заключається не лише в медичній, медичній праці.
Евакуація.
Тобто медична робота, там, надання допомоги пораненим, лікування – це верхівка айсбергу. Ну, тобто, ви ж розумієте, коли ми заїжджаємо на якусь локацію, її треба обладнати, постійно треба проводити огляд машин, постійно треба щось собі своє спорядження. Ну, тобто, да, тобто під водою ще величезна частина залишається роботи, яку ніхто не помічає, яку роблять також всі інші солдати, тобто це не, не, не тільки важкий хрест медичної служби, але без тої непомітної роботи верхня частина роботи медичної буде не, неможлива.
Скажімо, рутина.
Скільки було витрачено часу на облаштування конкретно цього стабілізаційного пункту?
У нас, напевно, тільки на те, щоб прибрати будинок і територію, у нас пішло дня чотири. Тому що найбільший шок у нас був в гаражі, коли ми його відкрили, там просто до стелі було завалено все сміттям. Е, саме конкретно на облаштування Ну, скільки?
Ну, то ми, ми ж паралельно, ми, тобто ми прибирали і одразу там хтось із нас вже починав тут щось облаштовувати.
Ну, так.
Тому, ну, десь, я просто це було вже давно, ну, десь тиждень, більш-менш там, да.
Ну, близько тижня, так.
Який самий цікавий досвід, який ви отримали?
Ну, напевно, все-таки от з бійцем ГУР. Там був, скажімо так, дуже складний випадок. Е, у бійця було е, два кульових поранення. Одне в шию з пошкодженням магістральних судин, і, е, як з'ясувалося вже потім в лікарні після обстеження у нього на Ем Ер Те голови з'ясувалося, що у нього ще в потилиці була ще одна куля. Боєць максимально намагався з нами контактувати, враховуючи, що йому перемотали голову, він не міг, не міг нормально розмовляти, тому що у нього була рвота кров'ю. Ну, тобто, стан у нього був тяжкий, але боєць весь час максимально намагався з нами контактувати. Він не розмовляв, але він жестами завжди нам показував, ми до нього звертались постійно, ну, для того, щоб перевіряти його свідомість. Там просто було щось неймовірне насправді. Тому що ми, коли його везли, боялися, що в нього пошкоджений був хребет, але він максимально, скажімо так, жестикулював, максимально рухався і давав зрозуміти, що з ним, наскільки це можливо в його обставинах, взагалі, все було в порядку.
Сьогодні ми брали у вас інтерв'ю, але не вдалося поспілкуватися з усіма вашими побратимами. Чому так?
Ті хлопці, наші побратими, доктора, е, фельдшера, санінструктора, які зараз е, несуть бойову чергу, чергування на позиціях, в точках евакуації, е, в даний момент на осмотрі.
Чергування. Постійно розгортаються якісь нові локації, стабпункти, тобто робота постійно кипить, кипить у всіх екіпажів. Тому, на жаль, напевно, підібрати такий день, щоб вирвати усіх разом і записати велике інтерв'ю там, там на людей двадцять-тридцять, ну такого неможливо.
Після пе- перемоги зберемось то всі.
Тільки так треба.
Та так, наші колеги дуже гарні люди, дуже високого рівня фахівці. Е, Просто чудеса творять. Дай Бог їм здоров'я і удачі. М, Вони зараз з нами. Їх нема тут, але вони постійно зараз з нами. А ми з- зараз тут, но душою ми з ними.
З ними.
Позаду вас прапор, військово-медичне братство, енцефалопати. Що означає для кожного з вас?
Було кодування і е, так это.
Саме, саме <clears throat> під, от коли була спочатку все ж, ну це ж все велике братство, воно розрослося там з одного, двох, трьох екіпажів. І е, переважна більшість тих, кого ми називаємо своїми братами, Тих наших колег, які доєдналися до нашого братства, вони, вони доєдналися до нашого братства саме в період, коли воно проходило становлення і коли всі ці екіпажі вони мали е, назву там енцефалопатія один, два, три, чотири і так далі. Тобто це вже як, та, як традиція, можна сказати.
П'ять, шість.
Зараз вже це інші кодування, інші назви.
Для мене це означає, це родина та кожне плече моє та мого побратима.
Угу. Ну, ви бачите, на прапорі не випадково е, фігури солдат.
Так.
Це, бо, бо найцінніше, що в цьому братстві є, це навіть не знання, а це наш колектив. Не наші знання, це, це наші персональні якості, на мою думку, так.
Сплоченный боевой підрозділ. Боевой підрозділ. Способный выполнить боевую задачу, поставленную перед нами командованием.
Це в першу чергу єдність, скажімо так, формування своєї родини, сім'ї всередині нашої колегії лікарів і працівників медслужби. От, також це завжди готовність прийти на допомогу одне одному. Тобто не буде такого, що хоч раз про когось ми забудемо. Сюди можна дуже багато сенсів приписати, у кожного, напевно, своє відношення до цього.
Це воєнно-медичний юмор, без котрого ніяк не можна.
Що б ви побажали тим українцям, які на сьогоднішній момент ще знаходяться на тимчасово окупованих територіях України?
Вірити та чекати нас.
Віру в победу.
Не, не, не втрачайте надію.
Ні.
Нехай пам'ятають, що ми про них не забули, і ми робимо усе з нашого боку можливе для того, щоб якомога швидше прийти їм на допомогу та звільнити.
Не так це швидко і легко, як, можливо, всі сподіваються, і вони, і ми, але да, ми пам'ятаємо про всіх. Хай, хай не втрачають надії, не, не падають духом.
Не падають духом.
Що б ви хотіли побажати як цивільним колегам, які на цивільному фронті продовжують підтримувати українців, так і військовим медикам, які в різних умовах борються за кожне українське життя?
Напевно, терпіння, удачі в якомусь сенсі, наснаги, незламності, що можна додати.
Приєднаності к нам. Ми чекаємо їх. Вони нам потрібні. Любі руки, знання, фах потрібні. Хай приєднуються. Быстрее победим. Переможемо.
Успіху!
Все вже сказав. Ну, да, здоров'я.
Здоров'я.
<laughs>
Так, здоров'я. Здоров'я воно всім потрібне, не тільки нашим бойовим братям.
Це війна, і лише об'єднавшись в єдиний кулак, ми прискоримо цю перемогу.